Всім доброго дня. Сьогодні знову заїхав до нас Volkswagen Touran. Я вже не кажу Тауран, а кажу Touran, бо всі тільки пишуть в коментарях. А що ж він заїхав, ви скажете? А заїхав, бо треба замінити салінблоки задніх ричагів. Так, вони, ми бачимо, трошки надірвані. Але в загальному вони на валу сидять добре. Так, один я вже зняв, новий є. Скажете, на що ж ти їх міняєш? Ну, є тріщини, з цими тріщинами не пройдеш техосмотр. В Європі тут все серйозно. Вони, в принципі, не болтаються. Якщо у вас, звісно, болтається, розбитий вже ричаг, то якби це трошки друге. А зараз я покажу, як просто його замінити і що я для цього зробив. По-перше, ми знімаємо обидва колеса, ставимо машину на домкрат. Потім, е, ну, я поставив на козли. Так, рычажки знаходяться ось так в задній частині. Один благополучно вже замінений, все зажато. А другий зараз я буду міняти. Він теж, бачите, трошки надірваний. Ну, в принципі, цього достатньо, щоб не пройти технічний огляд. І зараз ми будемо його замінювати. І так, столкнулися з першою проблемою. Болтик у нас не відкрутився, а просто відірвався. Е, якщо ми зараз відкрутимо, може бути таке, що ці теж так зроблять, звісно. То потім ми не зможемо випресувати цю втулочку, яка отут є. Через то, ну, нам прийдеться знімати ще шару. Добавиться трошки роботи, відкрутити тут, стукати, сйомники туди-сюди. Через то зараз поки що цих дві держать. Зараз сюди надавлюємо, а там б'ємо. Зараз покажу. Так, використовуємо гідравлічний домкрат. На краєшек кладемо точно цей самий е, кусочок, який у нас відірвався, і наша задача під вагою автомобіля випресувати його. Автомобіль піднімається, але ще від козла не відірвався. І так, отакий хорошенький кусочок вилетів на звідти. Отут він тако був, так, вставлений. Що я робив? Є ось такий від перфоратора у мене зубильце. І отак, якщо, допустимо, на, показати на цьому, що ще є, то отак я сюди його вставляв і отак бив. Донкрат хорошенько піджав його, і в один прекрасний момент він просто звідси памц і вискочив. Ще два болта благополучно все-таки відкрутилися, і рычаг у нас освобождений.
І з цієї сторони, в принципі, я знімав повністю ричаг, і ще в одного я міняв теж на механічній коробці, він їздить Touran, то абсолютно без проблем відкрутив ще болтик. А з цієї сторони цей автомобіль на коробці автомат. І викрутити оцей болтик трошки не вдається. Я пробував донкратом підняти, трохи якби можна підняти, я, звісно, що не пробував, але цей болт длиннючий, не знаю я, чи він все-таки вийде. І я все-таки попитаюся зробити це може на автомобілі. Я зараз попустив оцей болт, ну попередньо тут забризкав ведешкою, все в алюмінії. Так, потім точно так само вичистив отам, забризкав там ведешкою різьбу. І оці болтики у мене вже почали крутитися, і це, і це. І буває, звісно, що одного я крутив, то у нього урваний, навіть був урванець тут. Буває, воно в алюмінії закисає. Зараз відкручу ще ці болти і пробую ричаг опустити і прямо на місці так, щоб не викручувати цей болт. Не лізти до подушки коробки, дуже не хочеться ще займатися додатковою роботою. В общем, нічого не поробиш. Прийшлось трошки розібрати. Відкрутив ось оцей болтик. Так, і видірнув цей весь фільтр. Він тут на таких резинках далі стоїть. Далі відкрутив ще три болтика. Ну, попередньо відкрутив болтик, зняв акумулятор, потім цих три болтика і ця площадочка звідси благополучно зараз уїде, і в нас відкриється доступ до подушечки. Так. Ну ладно, зараз я її вийму. Ось так виглядає цей короб, я його відкинув. І оцих чотири болтика я відкрутив, щоб подушка, щоб коробочка вместе з цією подушкою могли піднятися наверх. Чотири болта. Тепер йдемо донизу і піднімаємо, скільки нам там треба. Можемо болтики звідси витягнути. В принципі, один тільки можна витягнути, більше не будуть мішати. Все. Знаю, що зараз в коментарях напишуть, на що ти взагалі це можна на місці. Дивіться, щоб замінити його на місці, треба, щоб він вийшов, він, він допирається в цей кожух. Значить, по-перше, треба зняти його. Так, він іде цельний туди. Не факт, що там щось в тебе теж не вийде або ще щось. Ну, коротше, хочете, пробуйте, знімайте, потім, щоб не вийшло, що я буду знімати ще це, а потім в ітогі звідти його, ну, може збити зіб'ю, а напресувати не зможу, або ще щось. Ось до. Тут зовсім мало зараз місця, щоб його тут перепресувати. Якщо тако нажати, то потім новий, ну, не знаю, я роблю так, а ви як хочете. Ось так приблизно це виглядає. Болтик благополучно вийшов. Так я її підняв. Ну і тепер не составляє великого труда його звідси достати наш ричаг. Тепер, коли ричаг на столі, я трошки там накернив. Є такий самий простецький маленький у мене сйомничок. І я зараз попитаюся ним його стягнути, щоб не дубасити молотком, як то кажуть. Так.
І що у нас? Процес пішов. Репить, але йде. Так, я думаю, що зараз до кінця можна його звідти достати. От такому він стані, надірваний. Отут ось повністю надірване. Так само там ті тріщини. Учитывая то, що у нас є прес, у мене є прес, то я буду використовувати прес. Ви можете просто його туди забити, запресувати. Цю поверхню ні в якому разі не смаруйте, не, не намастюйте нічим, тому що вони і так буває розбиваються. Так, і отак я поки що пресую його до цих пір, а зараз треба буде якусь втулку ще. Сама простецька головочка на двадцять чотири, і ми додавили його так, що у нас виступав мінімальний хвостик. Точно такий приблизно, як у нас був. І тепер ми можемо забирати цей рычаг і встановлювати на автомобіль. І так, пройшло декілька минут, і рычажок на місці. Перший болтик зловив, шарові дві, які були, теж зловив. Зараз сюди дам нового болта насквозь. Так, ззаді теж у нас все зловлено. Цей болт, цих два. Обязательно все, що вкручуєте в алюміній, мастіть, хоча б чим є люба смазка, яка є під рукою, то що насухо буває, воно там закисає. Ну і що, а, що ще хотів сказати, що не перепутайте цей лівий з правим, то е, має значення. Тобто, якщо б ви взяли цей салінблок і поклали на цю сторону, то у вас би не підходило, то що воно, оця висота, вона там є зміщена спеціально так, щоб воно грало там. Тобто, то теж так, якби треба пильнувати. Ну, а зараз що? Зараз все закручуємо. І єдине, що ловимо нормально, закручуємо ці, потім ловимо шарову, потім ставимо домкрат під шарову, піднімаємо. Е, я піднімаю так, піднімаю машину так, щоб у мене ослабився козьолик. Так? І в цьому моменті, коли вже машина, грубо говоря, стоїть на домкраті, я зажимаю цей салінблок, щоб він працював, ну, щоб він не порвався. Тобто затягувати треба в вивішеному положенні. Ось так проходить зажаття цього болта. Значить, домкратом я підняв е, за шарову чи за рычаг. Козлик в мене абсолютно свободний. І в цьому положенні його зажимаємо. І після цього вже опускаємо, і в нас все готово. Ну, не забуваємо прикрутити коробку, якщо у вас коробка автомат. Якщо у вас просто механічна коробка передач, то у вас цих проблем не буде. Так, машинка поїхала, осталося тільки запчасті від неї. Ось номер одного, бо там має значення лівий і має значення правий. Так, ну таке. А так то всім дякую за перегляд.